Ми нагадуємо, що сьогодні відзначається Міжнародний день захисту дітей. І саме сьогодні приурочено дуже багато захистів саме нашим українським малюкам, які вже пройшли чималий шлях, їм довелось побачити війну, проте вони стають стійкішими, ще більш патріотичними. І саме сьогодні в рамках програми саме до Дня захисту дітей відбудеться концерт, зокрема виступ зведеного естрадно-духового оркестру учнів закладу Вінницька дитяча музична школа номер один та також духового оркестру військової частини тридцять нуль вісім Національної гвардії України. І ми запросили до нашої студії гостей. Це Тетяна Бурдейна, директор закладу Вінницька дитяча музична школа номер один та кандидат мистецтвознавства, і Віктор Степанчук, керівник зразкового дитячого естрадно-духового оркестру закладу Вінницької дитячої музичної школи номер один. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Розкажіть, перш за все, як виникла ідея зробити таку цікаву колаборацію? Що це, ну, як привідкрию завісу, якщо не зрозуміли наші глядачі, дітки, вихованці першої музичної школи будуть грати спільно із нашим військовим оркестром, із дорослими військовими. Як виникла така ідея і чому?
Це Віктор Михайлович якраз розкаже, бо це його ідея.
Якщо говорити взагалі про ідеї, то в нас їх досить у закладі багато цих ідей, які ми втілюємо в реалії, тому що освітній процес потрібно поєднувати з творчими проектами, які тільки виховують дітей, виховують почуття там, гідності, патріотизму. На сьогоднішній день це дуже така актуальна тема і важлива. Ось, ідея дійсно виникла, тому що під час останніх подій, коли ми всі розуміємо, що в якому ми живемо неспокійні часи, в якій ситуації опинилася вся Україна, тим більше і це стосувалося і навчальних процесів. Ось, тим, так само я можу сказати, що це відобразилося і на освітньому процесі в нашій школі. З'явилося багато дітей-переселенців, ну, внутрішньо переміщених осіб, ось, які, зокрема, грають в естрадному духовому оркестрі, який я очолюю, які зовсім по-іншому дивляться вже на життя, тому що вони пережили певні події, неприємні теж. От, і хотілося якось, знаєте, поєднати цих дітей, згуртувати їх навколо такого спільного, навколо, навколо ідеї, яка дійсно їх буде спонукати до патріотизму, до, ну, скажімо так, до любові до своєї країни. Зокрема, духове мистецтво загалом протягом всіх років незалежності України, саме в Вінниці, воно чомусь не розвивалося, а занепадало. І навіть до часів повномасштабного вторгнення Росії, так, в Україну, ми, я особливо спостерігав такий, ну, неприємний, скажімо так, фактор, як зниження попиту і зацікавленості гри на духових інструментах. Я не можу сказати, що на всіх, тому що саксофон він завжди є король, як то кажуть.
Угу. Його навіть на вулицях міста можна від вуличних музик почути.
Так, так, король духового мистецтва, скажімо так. От, популярні духові, ударні інструменти, ну, але втрачають багато вже популярності такі інструменти, як габой, кларнет, фагот там і так далі. І ось цей проект націлений на популяризацію духової музики і на популяризацію військової музики духової. Чому? Тому що діткам, я вважаю, було би приємно пограти з військовими, з військовими професійними музикантами, які е, допомагають опанувати цей репертуар, допомагають, підказують цим діткам. І їм приємно те, що от ми до, до сьогодні проводили репетиції, так? Дітям дуже було цікаво грати з такими дорослими музикантами, які підказують їм, як потрібно попрацювати над штрихом, над динамікою і так далі.
Угу.
Тому ось така виникла ідея. І е, хочу сказати, що велика вдячність командуванню частини тридцять нуль вісім, які е, зрозуміли е, мене з самого початку, які підтримали мою пропозицію, бо це, бо це на сьогоднішній день дуже важливо.
Угу. А пані Тетяна, як ви відгукнулись на цю пропозицію?
І яка реакція дітей взагалі була на те, що їм така честь випала дійсно з військовим справжнім оркестром грати?
Коли...
Ну, Віктор Михайлович правильно сказав, що у нас дуже багато є цікавих проєктів, і я з радістю, якщо є такі цікаві креативні ідеї, ну, відгукуюсь на них, підтримую їх і, і, і знаходжуся всередині теж цих проєктів. От тому відразу це були позитивні емоції. Це місяць відбуваються репетиції, і я вам скажу, що вулиця Соборна і архітектора Артинова, де безпосередньо розташована наша школа, вона просто, коли від... звучить цей зведений оркестр, вулиця оживає. Тобто всі сусіди, всі люди, які проходять повз нашу школу, вони чують цю духову музику, зупиняються, і ну, це захват, це просто захват. І, звичайно, я коли заходжу на репетиції, я бачу і захват в очах наших дітей. Я вам скажу, справді їм потрібно такі драйвові такі проекти, тому що ми зауважили, сьогодні, як то кажуть, суспільство українське, воно, ця депресія відчувається як у дорослих, і, на жаль, тепер ми не бачимо цю депресію в очах дітей.
Угу. Виснажене.
Так ось такі проекти, вони настільки під, підбадьорюють.
Не дають сумувати, так?
Музика, дуже гарна музика, от ви сьогодні її почуєте. От, я думаю, що парк теж уже забув, що таке духовий оркестр, а раніше в, в парку грав оркестр що вихідних, Да? І коли приходили люди, танцювали під духовий оркестр, по суботам, да.
По суботам. Я ще був учасником того оркестру.
Да, е, так хотілося б, щоб все це відродилося, але ви знаєте, е, воно, ну, зрозуміло, що зараз важкі часи і не до танців, і не до того всього, але ми ж йдемо до перемоги, і це колись е, обов'язково, вже, і можливо швидко вже настане ця перемога. Е, тут більше зараз проблема в тому, що справді музикантів тепер е, духових, духових інструментів не так багато в місті.
Вони всі зараз з- боронять нашу країну, більшість.
От, е, І, і це з цим пов'язано, що хтось і е, знаходиться в лавах нашої армії, і пов'язано з тим, що багато музикантів виїхало за кордон ще раніше.
З С У.
От, ну, тобто всю цю е, тему духовенства її треба піднімати для того, щоб в місті звучала духова музика.
Скажіть, які діти беруть участь у цьому виступі? Як ви відбирали? Яка вікова категорія? Взагалі, скільки дітей і скільки військових бере участь? Яке співвідношення?
п'ятдесят, співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Загалом у нас буде десь приблизно тридцять три е, учасника, тридцять три оркестранта.
Скільки бере участь? Угу.
Ну, це, знову ж таки, у нас діти будуть сто відсотків, а що залеж... стосовно від військових, то це вже буде залежати від тих завдань, які вони будуть виконувати на сьогодні. Так?
Діти якого віку беруть участь?
Діти віку від тринадцяти років mm. до, до п'ятнадцяти. Це старші класи відділу духових та ударних інструментів.
Вже професіонали.
Ви сказали про те, що...
Ну,
Так, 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 будь ласка. Що ж хотіли додати?
ну, можна сказати, що більшість з них є лауреатами міжнародних відомих конкурсів та фестивалів, вони дійсно є професіоналами. Військові це зразу відзначили, вони порівняли, мабуть, своє дитинство, <laughs> свої роки навчання, той рівень, і сказали, що дійсно є непогані дітки, і що вони так блискуче володіють на своїх інструментах.
Ви безпосередньо просто заговорили про те, що дітки сприймали це як навчання ще свого роду, але все одно якась важкість, напевно, була присутня, чи не так? Стосовно ось поєднання цього дітей і вже дорослих військових.
Чи дотягували діти до військових?
Так.
Е, ну, розумієте, моє завдання було як диригента підібрати такий репертуар, який в першу чергу був би цікавий для дітей самих. Отож ми підбирали цей репертуар для дітей. Він, звичайно, є такі твори музичні, які складні. І складні для військових музикантів, коли там, як я як диригент, працював там над певними фрагментами, там, певними е, тактами, там, е, цифрами.
Угу.
Ось. Але в основному репертуар налаштований під дітей. Е, цей проект, який ми започаткували, я думаю, що він буде ще на довгі роки. Сьогодні ми відпрацьовуємо саме е, якби, отакий момент, що діти грають свій репертуар з військовими на сцені. Військові нас підсилюють, чомусь навчають.
Угу.
Дітям приємно грати старшими е, музикантами і досвідченими музикантами. Наступний, мабуть, наш вихід буде, це вже будуть елементи військово-оркестрової служби. Можливо, це вже будуть елементи дефіле.
Угу.
Час покаже. Тоб- Тобто концертна про-, да, сьогоднішня про-, е, сьогоднішня е, концертна програма, вона складається, я ж кажу, з переважної більшості творів, які я запропонував, а вже військові якби підтримали мене, зокрема диригент е, оркестру.
Інтрига така буде для наших глядачів.
І один твір вони грають свій, с-, е, «Червона калина», який є відомий сьогодні, який, е, звучить з телеекранів, який переспівав, який, е, так, закликає до перемоги.
Який? Гімн УПА.
Це дійсно, е, м, як то кажуть, е, твір, який заводить і дітей. Вони зразу, коли почули перші акорди, тому що це аранжування було, е, військових, це їхня тематика, як то кажуть, почули, як співає солістка, діти просто в захваті від виконання цього твору.
Угу.
Ну, от. А взагалі-то це твори, е, е, композиторів європейських, от, які на слуху, є джазові стандарти. От, і це діти сприймають це з задоволенням і грають з задоволенням, і жодної репетиції ще ніхто за цей час не пропустив.
Не пропустили? Ні військові, ні діти.
Ні військ... А військові не мають права не пропускати.
Їх відпускають з
Вони,
Бо вони
частин.
вони
військові.
Але тим не менше діти мають на це право, але бачимо тенденцію, що і вони відвідували регулярно, так?
військові, вони пок-, Так, їм, їм, їм це просто цікаво. І, власне кажучи, сьогодні ми це почуємо, відчуємо і
Відчуємо і побачимо.
Причому репетиції по три години тривають, я <laughs> це підтверджую,
побачимо.
Немало часу, так?
і не втомлюються, не втомлюються, тому що це така творча дуже робота насичена.
Пані, Пані Тетяно, взагалі ваша школа завжди вона виражається тим, що дуже багато яскравих проєктів, які на взагалі найближчим часом події, задуми у вас і ваших колег.
Ну, ми переходимо зараз в канікулярний період. З сьогоднішнього дня починаються канікули, але вже на осінь у нас є традиційні наші проекти. Це проект, який є організатором громадська організація «Простір майбутнього», і Віктор Степанчук є головою цієї громадської організації. От, проект, який називається «Міжнародний конкурс духової музики в Інвенті». От, мабуть, вже всі знають, і Україна знає, і Європа знає про цей конкурс. Це буде в кінці осені. І планується ще міжнародна конференція, міжнародна науково-практична конференція в рамках міжнародного конкурсу інструментального імені Падеревського. Це такий буде серйозний проект. От. І, а крім цього, у нас постійно, якщо виникають якісь ще такі ідеї, ну, значимі для міста і для школи, то це в нас завжди якби є в плані роботи. От, а от таких два проекти, як двадцять міжнародних конкурсів, це сьогодні стали такими нашими постійними вже проектами.
Ну і, власне кажучи, пане Вікторе, сьогодні маєте нагоду вранці нагадати ще раз про ваш захід, запросити наших вінничан, глядачів, усіх небайдужих, хто хотів би завітати до вас е- і взагалі корисно, головне і цікаво провести свій вільний час.
Коли, де, вінничанам розкажіть.
Сьогодні о тринадцятій тридцять площа Водограй, парк імені Леонтовича. Запрошуємо всіх любителів, всіх тих людей, які цінують духову музику, насолодитися акордами, звуками духових інструментів різних.
Друзі, не пропустіть це дійство, адже це дійсно унікальна буде сьогодні можливість у вас побачити виступ наших дітей спільно із духовим оркестром військових. Тож нагадаємо, у нашій студії про це розповідала Тетяна Бурдейна-Публіка, директор закладу Вінницька дитяча музична школа номер один, також кандидат мистецтвознавства. Ну і Віктор Степанчук, керівник Зразкового дитячого естрадно-духового оркестру закладу Вінницької дитячої школи номер один. Вдячні вам за вашу ініціативу і за розповідь.
Дякую вам.
І якщо встигнемо, і самі завітаємо до вас.
Запрошуємо з радістю.
Будь ласка.